Якщо говорити про туризм, про галузь туризму, як не відпочинок, а саме про галузь, то мені згадується такий економічний показник чи економічний такий фактор, як піраміда Маслоу, де в самій, в, сама будується піраміда на тому, що людина першочергово це забезпечується її безпека, проживання, забезпечення себе з хлібом насушним, а вже потім людина починає думати про щось, про відпочинок, про, да, і про якісь покупки. Відповідно, тому і зараз галузь туризму знаходиться в, ну не сказати, як плачевному, але не в ідеальному стані. Якщо говорити про в'їзний туризм, то в'їзний туризм, відповідно, іноземці ніколи не будуть їхати в країну, в якій йде якісь, якісь перебої, революційні події, чи е, готується війна, чи, можливо, якісь непередбачені події, іноземці то бояться, вони не поїдуть до нас, і тому і вони не, і не будуть їхати. Якщо брати в туризм, внутрішній туризм, то внутрішній туризм зараз теж падає, тому що люди теж непередбачені, відповідно, люди не бояться їздити між регіонами, слухаючи всяку інформацію про якихось невідомих людей, які їдуть з масками, про все. Негативна інформація людей насторожує, вони не їдуть. Якщо говорити про виїзний туризм, то зараз виїзний туризм в Європу більш-менш відбувається. Люди не бояться їхати в Європу, люди їдуть в Європу, але якщо брати туризм кудись далі, Єгипет, Емірати, людей, які передбачають якісь великі переїзди, вони бояться, тому що люди бояться, що завтра невизначена ситуація, завтра, не дай Бог, буде напад, не дай Бог, війна, вони, вони не будуть мати куди повернутися. Плюс ще один негативний – це скачок валюти. Відповідно, зараз ціни стають непередбачувані, ціни не знають людина, яка вчора могла заплатити триста доларів, це було по курсу вісім за долар, а зараз курс до десяти, відповідно, людина платить набагато більше грошей, тому вона зараз боїться переплачувати, не чекає, коли курс впаде і буде нормальний.